Україна, Львівщина і Золочівська земля потребує хвилину тишини. Сьогодні ми прощаємося з видатною особистістю, героєм України, людиною, яка є прикладом відданості служінню своєму народу і своїй культурі. Не стало.
Школу у нас дзвоник останній, і зібрались на свято усі.
Запрошуємо отця Ореста та отця Юрія для благословення.
Слава Ісусу Христу! Всечесний Отець, шановані дирекція школи, діти, випускники, батьки. Вітаю вас сьогодні з великим святом останнього дзвоника. І хотів би побажати від нас особисто, від священників, вам перш за все доброго здоров'я.
Успіхів у вашому, діти-випускники, здобуванні освіти далі. Нехай Господь Бог вас провадить дорогою, яка веде до пізнання, перш за все, тих наук, тої невпинної праці, щоби в майбутньому ваші батьки, мама і тато, вами, певно, гордилися в добрий спосіб, адже ж діти виховані, навчені і здобули вони певну освіту.
Благослови наших керівників, викладачів, вчителів, батьків, які ведуть нас дорогою пізнання, дай їм силу, наполегливість до продовження цього навчання. Амінь. І зараз, щоб ви всі були чемні, щоб ви всі були здорові, щоб всі були слухняні по відношенню до своїх батьків і вчителів, окропимо вас всіх свяченою водою.
Дзвінком останнім відлетить, а зараз свято урочисте перед школою шумить.
Позаду у вас місяці турбот, яких не забути вам ніколи, а яких ви досягли висот, скаже зараз директор школи. Слово надається директорові школи Кашалабі Богдану Івановичу.
Я бажаю вам, дорогі випускники, щасливої життєвої долі. Я бажаю вам, щоб оті останні випробовування зовнішнього незалежного оцінювання, які залишилися ще вам пройти, щоб ви пройшли з найвищими показниками, щоб оті сертифікати, які ви одержите, були всі на двісті балів, і щоб ніяких не було перешкод перед любими вузами України, щоб і широко відкривалися вам двері. Хай щастить вам у житті, хай щастить у малому і великому. Я звертаюся до дітей, які йдуть на канікули. Попереду весела пора, але ви ще можете організовано відпочити і в шкільному таборі. В цьому році триста дітей мають можливість відпочивати чотирнадцять днів в шкільному таборі. Також це стосується і табору відпочинку в «Сокіл» біля Сасова, де в три зміни можуть відпочивати учні і соціальних категорій, та інших категорій, як безкоштовно, так і за плату.
З найстаріших навчальних закладів України. І ми просимо вас брати активну участь у організації, а також проведенні цього свята. Ми закликаємо батьків і учнів підтримати оргкомітет у проведенні цього свята.
Цей день ви прийшли до школи. Школа рада стріла вас і дала прозорий клас. Уроки ви свої учили і з групою, і вдома, а в старших класах на перервах усім ця річ відома. Головний у вас урок, урок фізкультури. І тому виросли ви дуже, у вас міцні фігури. Як, як уроки пролетіли роки, і вкотре відцвіли сади, бо дуже будете брати у життя уроки, бо життя учитель назавжди. Всіх одинадцятикласників вітаємо з останнім дзвоником шкільним. Щастя ми вам всім бажаємо, веселим, гарним, молодим. Нехай серця не знає супокою, хай обганяють мрії часу біг, і ваша юність буде хай такою, щоб ніхто не заздрити не міг. Хай не, хай не ваблять ви теребеньки, хай вас лінощі не точать, хай живеться вам легенько і хай трудиться охоче. Щоб тата й маму завжди пам'ятали і з різних доріг додому вертали.
Ми і ви закінчили перш. Ми і ви закінчили, нам гулять у вас екзаменів пора. Хай збудеться, що кожному хотілося, бажаю вам ні пуху, ні пера.
На, на останній ваш урок продзвонив сумний дзвінок вам бажає перший клас. Добру путь і добрий час.
Хто запалив в небі вогні, символ бажання і надій, сотні віків світять вони, що вітання в час вічний, ти подивись в очі речей, літнього дня у зорепад, скажуть вони поміж людей, щастя ти зможеш відшукати, хай любов розцвіте у теплі твоїх долонь, хай зігріє усіх серця ніжного вогонь, хай не зможуть
Ті здібності наших дітей, за їхнє вміння, за такий особливий підхід до кожної дитини. Здоров'я вам, добра, наснаги, щоб ще багато років кожен з вас сіяв то розумне, добре, вічне в наших дітях. Дякую вам. Звертаючись до випускників, ну знаєте, цього року у нас унікальний випуск, унікальні випускники, тому що випускниками офіційно вони стали два тижні тому, а сьогодні для них прозвучить останній дзвоник і останній шкільний вальс. Але унікальні вони не тому, що стали випускниками, скажімо, раніше, чим останній дзвоник, а унікальні тому, мабуть, що стали випускниками напередодні двох величних свят – Дня матері і Дня сім'ї. Отож, дорогі випускники, хочу вам сказати, цінуйте, цінуйте то найважливіше, що є в житті, вашу сім'ю, ваших батьків, шануйте їх, не забувайте, приїжджайте в свої сім'ї, де б ви не були, приїжджайте в школу, приїжджайте в Золочів. Вам тут всі раді, ми вас всі чекаємо. І удачі вам! Хай здійсняться всі ваші мрії і мрії ваших батьків.
Сказати гарних канікул, гарного відпочинку і здоровою силою, духом увійти в наступний рік навчання. Тому що наступний рік буде особливий, наступний рік буде сто шістдесят років в школі. І мені би хотілося, щоб батьки дітей все-таки активніші були. Хоча щиро дякую батьківський комітет за допомогу, за допомогу класам, за допомогу школі.
Ну, тому що
Кращили, змужніли. Ми найдружніший і найкращий клас. І страх, і сум, і радість, і тривога сплелися у букети почуттів. Нас кличе вже в дорослий світ дорога до нових і цікавих відкриттів. Ми, наче птахи в небо, відлітаєм, блакить безмежна манить нас увись. Та ми вернемось і знову посідаєм за парти, що покинули колись. Дітей своїх ми приведем за руку у рідні стіни і під рідний дах, і з ними ще раз пройдем всю науку, немов би знову в молодих літах. Не плач за нами, школа, я благаю, ми залишились в пам'яті твоїй. Ми, для... ми світ для себе новий відкриваємо, ми прагнемо йти до здійснення всіх мрій. Ніколи, не забудемо ніколи наш тихий рідний Золочівський край, і клас наш, і коридор, і стіни школи. Ми виросли, о школа, прощавай.
Сьогодні ми зібралися на нашому шкільному подвір'ї відсвяткувати одне з найочікуваніших і найулюбленіших свят у, у нашому цілому шкільному році і для всієї нашої шкільної громади. Це ж свято останнього дзвоника. Для першокласників це свято стає першим у їхній історії, а де для нас, одинадцятикласників, це свято більше не повториться. Тому хочеться звернутися до всіх вчителів, які доклали своїх зусиль до нашого навчання. Від щирого серця дякуємо вам за це. Також хочеться звернутися до нас, одинадцятикласників. І хочеться побажати успішно здати зовнішнє оцінювання та поступити туди.
Дорога перша школа, вчителі, а саме головне – випускники. Ми собі дозволили в останній раз уявити себе учнями, бо вже таки в останній раз, і привит... уявити не просто учнями, а уявити учнями-першокласниками і привітати випускників від імені нас в ролі першокласників. Тому слухайте, будь ласка, наші привітання.
У чарівний світлий час ми прийшли вітати вас.
Кажуть, вам сімнадцять літ, і ви усі йдете в світ.
А малі ж як ми були, як у перший клас ішли.
А тепер попідростали, просто тьоті й дяді стали.
От тепер вам буде класно, у житті все просто і ясно. Світить сонечко вгорі, ти ж гуляй, хоч до зорі.
Вже не гризтиме морока, що не вивчені уроки, а за двійку мама й тато вже не будуть, вже не будуть діставати.
Ти попробуй їх дістати, треба ще на стільчик стати. Он якої вишини, а які у них штани?
Більші в два рази за тебе, хлопці ж витяглись до неба, і з такої висоти видно їм усі світи.
Всі красиві, ясноокі, в плечах, в плечах метр, такі широкі. І тепер у тих хлоп'ят туфлі номер сорок п'ять.
Ось такий собі портрет, ще й піджак, немов намет. Ми приміряли одного, скільки ж нас вмістилось в нього.
Може шість, а може й сім, місця ж вистачило всім. Ось які ті хлопчаки, українські козаки.
А дівчата, мов з роси, небувалої краси, а розумні, всі таланти, на голівках пишні банти.
Зав'язали їх востаннє на урочисте прощання, розійдуться між людьми, більш не будуть вже дітьми.
Тож ми шлемо всім вітання і найкращі побажання. Будьте сильні і сміливі, і, звичайно, всі щасливі.
Ну, та слів уже доволі, ми лишаємося в школі. Обіцяємо завзято, ми з вас приклад будемо брати.
Спасибі, вчителько моя, за безсонні ночі і турботи, за одвічні вчительські клопоти, за слова, що підіймають з болю, за усмішку, за щасливу долю і за радість, щире пізнання, за любов і за міцні знання.
Слово для
Обіймах закружляє вас.
Дорогі випускники, запрошуйте своїх вчителів та батьків на останній шкільний вальс.
Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас на поріг, пора дзвінкого голоса, стане на поріг, і здійсняться сни. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай.
Ти ж мені підказувати треба.
Рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ті слова золоті.